Так, друзі, всім привіт з приводу фінансів на подачу на візу Visitor до Канади. Значить, там на різних сайтах по-різному пише інформація, саме IRCC, за який час вони просять надати цю інформацію, але в загальному я всіх прошу зробити виписки за 6 місяців, за 6 останніх місяців. Ось тут також на скріншоті ви можете бачити, що там bank statement for the past 4 months. Showing an amount large enough to cover all reasonable expenses while in Canada. Ну, бачите, там є які варіанти. Можна прочитати на англійській, що ще це може бути підтвердженням, але найголовніше підтвердження — це виписка з банку, і на ній обов'язково має бути зазначене реквізити банку, ваше прізвище, ім'я на англійській мові. Ну, там адреса може бути, але такого зазвичай не зазначають. Це якщо ви себе покриваєте свої витрати, да? Взагалі я роблю так зазвичай, я обираю так робити, щоб обидві сторони показували, що у них гарне фінансове становище, тоді у нас вірогідність успіху досить таки висока. Тобто дивимося зараз на другу сторону, на приймаючу сторону, яка вас буде приймати в Канаді. If you will depend on someone financially during your stay in Canada, тут відповідно також bank statement for last 4 months. Ну, тут, бачите, може бути декілька взагалі варіантів того, які можете документи ви надати. От, тому, будь ласка, скріньте, зберігайте, можете обрати для себе варіант, який для вас найбільше підходить. Якщо ви взагалі готові подаватися на візу, пишіть, будь ласка, мені, і почнемо з вами роботу. Всім па-па, на зв'язку.